Сьогодні ми розповідаємо про головний і найцінніший актив – людей. Окрім повсякденних викликів, вони пройшли незаплановане випробування війною. Наші співробітники щодня ремонтують, повіряють, встановлюють та обслуговують газове обладнання, долають разом всі виклики, реалізуючи амбітні проєкти. Так ми стаємо кращими. Кращий серед нас – відзначення працівників за підсумками року. Ми бачимо, як з професійним ростом людей росте та розвивається компанія, і хочемо відзначити їхній вклад.
Робота мені подобається, пов'язана з ремонтом котлів, колонок, плиток. Стараєшся підійти до кожної людини індивідуально. Технології зараз йдуть вперед, нові, нові котли з'являються на ринку. Вчимося цілий час.
Збір коштів – це іноді не дуже просто, не дуже легко, бо кожна людина має свій характер, кожен керівник підприємства, юридичної особи чогось в житті досяг, вважає, що ну, не на часі зараз, але якось е, намагаємося знайти спільну мову, переконати, що ми всі працюємо заради однієї мети, задля забезпечення і процвітання нашої країни.
Що сказати? Сказати про роботу, що люблю її, можу сказати так, що люблю. Подобається мені навчатися, подобається дізнаватися щось нове. Ну і стараюся виконувати її так, як має бути.
Ну, що вибрав? О, люблю грітись, люблю тепло в хаті, щоб було. Ну, тому я вибрав таку професію.
Щодо виробництва, то працюємо. План довели великий, але хлопці, дякувати Богу, роботу розуміють, вони працюють від виробітку, так що стараються і самі якось прикладати свої зусилля для того, щоб і адреса знайти, і їх зробити швидко і якісно.
Встановлення лічильників відбувається згідно закону України про забезпечення комерційного обліку газу. Встановлюємо лічильники щодня. На бригаду виходить десять лічильників в день встановлюють. Для цього нам потрібно припинити газопостачання, після чого безпечно його відновити.
Мені подобається ліквідувати поломки, щоб наша система працювала безперебійно.
В роботі найбільше мені подобається те, що коли є якісь виклики, получаю від того адреналін, що ми з напарником ліквідовуємо все, все обладнання працює на відмінно.
Насправді, одна з чеснот наших лідерів – скромність. За них говорять вчинки. Лабораторія щодня повіряє понад двісті п'ятдесят лічильників. Бригади А Д С виконують до двох тисяч викликів на місяць. Служби К П О перевіряють понад п'ятсот кілометрів газових мереж щотижня. А завод Ар Джі Сі Production виготовив понад п'ятдесят Ш Г Р П для деокупованих територій.